Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, е, московити андрофаги останній час постійно рвуть кабелі кобіля, так як казав один діяч, так, в Балтійському морі, які сполучають між собою різні країни НАТО, так, інформаційні. Це фактично провокації, які спрямовані проти інформації. Так, проти поширення інформації, проти е, зв'язності країн НАТО між собою, проти їх поінформованості і таке інше. Навіщо це їм потрібно? Так, це перше. Друге, це те, що зараз у мережі постійно поширюються розмови про те, що московити-андрофаги не сьогодні і завтра нападуть на Естонію, що це зараз почнеться нова війна, що це новий напрямок московитів-андрофагів, їхньої агресивної діяльності цих ну, андрофагів, так, тобто людожерів. Здавалося б, кому це все треба? Навіщо воно потреба? Потрібно? Ну, нормальна людина так і має реагувати. А навіщо це все? Навіщо вся ця війна, навіщо це вбивство людей і, і, все, і все таке інше, знищення міст, бомбардування, так, погрози і так далі, і тому подібне. Як це? А, це треба знати, з ким ми маємо справу. Ми ж ніколи не знали. Нам же ж е, про це ніхто не говорив. Так. А вони, так, я ж бував там, вони розуміли про те, що е, вони живуть в іншому світі. Так. І от коли, наприклад, там з'являвся я десь в їхній компанії, так, то вони починали себе поводити вже інакше. Вже інакше. Тобто вони соромилися свого андрофагства, тобто того, що вони говорили. Так.
Ну, давайте переведемо там розмову на іншу тему. Тому що ну, я говорю, ну як так? <laughs> Говорив так. І вони розуміли про те, що ну, це ну, не по-людськи так. Але для них це нормально. Так. Так ось, навіщо вони це все роблять? Вони роблять для того, щоб відволікати увагу НАТО від України. Так, це спецоперації, продовження спецоперацій. Коли тільки НАТО, в НАТО заговорили про те, але ж попереду було, <laughs> першим було слово, а далі йде діло. Так. Заговорили про те, що вони збираються відправляти свої війська до України, поки що на рівні розмов, вони почали здійснювати різні провокації, в тому числі там і інформаційні, перш за все, зараз, для того, щоб ну, НАТО, і, і НАТО вже відреагували у, у цьому блоці. Вони почали посилати солдатів, техніку, так, у країни Балтії, Фінляндію, так, які безпосередньо межують із цими андрофагами. Тобто це не, не було просто так поговорити і розійтися, як кажуть. Ні. Це все робиться для того, щоб відволікти увагу НАТО, щоб вони, в них було менше ресурсів для надання допомоги Україні і все таке. Тобто переключити увагу НАТО з України на, наприклад, зараз Естонію. Тому ми ж звернули увагу на те, чи ви звернули увагу на те, напевно, що якщо брати відносно валового внутрішнього продукту, то саме країни Балтії зовсім невеликі, там в Естонії навіть мільйона жителів немає. Так, ну, це, <laughs> ну що таке, третина населення Києва. Але вони надають допомогу нам військову, абсолютно незрівнянну із е, своїми масштабами. Тобто вони відривають від себе набагато більше, тому що вони, на відміну від е, там, країн Західної Європи, знають, хто такі московити-андрофаги. Вони в них живуть донині, ці андрофаги. Так.
Вони живуть там десятиліттями, вони туди понаїхали. І, і хто вони такі? Естонці, латиші, в меншій мірі литовці, дуже добре знають. Зараз знають. Так. І тому оця вся і компанія. Це залякування. Компанія залякування, так, країн НАТО. Так, ці всі розмови про те, що НАТО, ну, не здатне без Сполучених Штатів Америки е, себе захистити, ну і так далі, і тому подібне. Вони всі спрямовані е, ну, проти уваги НАТО, допомоги НАТО Україні.